Добрий ранок, мама. Добрий ранок, доню. Приготуй мені щось з'їсти до університету. Добре, макарони будеш? Так, буду. Сир. Сирові макарони. Поки що я гроші забула в нашій хаті. То візьмеш до школи нічого. Може, твій друг з тобою поділиться. Кстати, вот водичка. Солодка. Угу. Ой-ой-ой, жариться. М, Дякую, мам. Прошу. Так, де там мій рюкзак? Точно ж, мені ж не треба рюкзак. О. А, мам, де мій рюкзак? Ми ж забули, тобі ж не треба. Ти так їсти не будеш. А, точно. Ну, туди можу йти просто. Тук-тук-тук. Е. Хто тут стучить? Ти йдеш? Точно іду. Добре, чекаю. Мама, вставай. Ой, сину, точно тобі треба ж йти. Що тобі дати з собою? Зараз тобі приготую пів... Піджаркаєм. Все, на, їж. О, смачно. Ем, дай мені якийсь бутер з сиром. Угу, бутер із сиром. Що тобі зроблю отаку смакоту? Будеш? Буду сіда. Дякую, мама. А де мій рюкзак? Ми ж його забули. Блін. Коротше, я поїв, але от. Вау! Ням-ням, до школи. Ага, може йти. Угу. Так, пішли. Угу. Привіт. Привіт. Я новенька, мене звати Аня, а тебе? Мене Соломія. Красиве ім'я. Останній день університету, мені так жалко. А чому прямо зараз? Так сказав директор, сказав, для співів це дуже занадто легко, що ви можете раніше закінчити або вчитися до кінця.
Понятно. Добре, можеш сідати. Я сідаю тут, як завжди, а я тут. Ой, я біля новенької сяду. А я біля е, ботанші якоїсь. М, А я біля комп'ютера. Ага, давайте оцю вивчимо пісню Hear Me Now. Та я її на пам'ять знаю. Hear Me Now. Ем, на пам'ять. Так. Там же ж все англійсько. Ой, я перепутала. А, ти хотів оцю. Та, вона там англійська, українська чуть-чуть. Понятно. А я думала, яку я придумала. А хто малює по дошці? А, це я. А як ти можеш малювати по дошці, якщо ти так далеко? М, Не знаю. Тепер я довтираю, якщо це ти. Ой-ой. Добре. Вау. Вчителька, ви йдете? Іду. Іду. Ой. Сьогодні я не буду співати з вами. Чому? Йде новий вчитель на останній день. Всім па-па. Па-па. Ви вже такі дорослі. Вам вісімнадцять же ж років. Ой. Кому сімнадцять. До побачення. До побачення. Знову йду до директора. Ага. <laughs> Як жалко нашої вчительки. Ага. Зато у нас буде новий вчитель. Ага. Ну, жалко. Та, дуже жалко. Так, мене, напевно, там діти зачекались. Добрий день, я вас знову вчитель по музиці. Будемо вчити ноти. Ну, ми ж це проходили. Добре, пісню. Ем, Жовто-блакитне серце. Українська пісня. Ми всі її знаємо на пам'ять, ми її вчили. Ой, які ви молодці. А там от полі полі, може, я розкажу? Добре. Чекай.
Ну, коротше, отак йде. Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. М, Там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі. М, Там у тополі в полі, на волі, на волі, з буйним вітром, свободним і диким, диким моя пісня вогниста, шалена, шалена, хтось на заході жертву приніс богам, напевно, в моєму серці булі, грози, рокотання, вітання бандур, моя пісня вихід всіх акордів. Дуй, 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 дуй. Доста. Це було, ш- це було шикарно. Можеш сідати. Дві, а, тобто п'ять. Молодець, ти так красиво співала. Реально, на останній день ти так красиво співала. Ти завжди так співала, я знав. Я, напевно, на останній день потім пострижу волосся після того, коли нам будуть сказати до побачення. Я теж собі хочу зробити якийсь новий стиль. Вау, це просто красиво. М, Добре. Хто знає у полі, у полі? Саменька Стоянка? Так, м, якщо ти її знаєш, то ні. М, Добре, цей поки що я пішов по тві- твої дві А. Будь ласка, дві А. За що? М, Потім розкажу. Вот дві А. Ти завжди получала А, мені вчителька говорила. Та ти станеш самою красивою співачкою. І я теж співак, і я теж можу співати. Там у тополі, там у тополі, на волі, на волі, там у тополі на волі. Ну, я іншу пісню згадав, тому так і співав. Добре. Хто хоче, не хоче стати співаком, підніміть руку.
Ніхто. Добре, а хто хоче, підніміть руку. Ми всі. Добре. Тоді всім по А з плюсом. За те, що ви хочете співати. Ем, скільки там? Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо не хватить, скажу. Добре. Тобі, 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 тобі і ще три, так, три ще. Ого. У мене закінчилась бумага там. На жаль, більше А ніхто не получить. На останній день всі получають А. Ну тобі, новенько, особливо даю ще одну А. Тобто не новенька, а ну, як тебе звати? Соломія? Дуже красиве ім'я. Соломія Андріївна. Угу. А я Андрій Листопадів. Угу. А ти? Я Микола Шевчук. Ага, ти Софія Рамія. Е, Софія Біларія. Ти? Я Аня Біларая. Ти? Я, я Анастасія Аліна. Аліна моє друге ім'я, а по, по Андрієві це мене, мене листопад. Добре. Ти? Я, я Аня а, а Очкастівна. Ага. А ти? Чорняк. Чорняк. Чорняк Роман. Угу. Всіх запам'ятав. Добре. Йдемо на лінієчку, там, де ви будете прощатися з всіма вчителями. Тобто я і ваша вчителька. Ні, я не донесу. Давай я донесу. Давай. По двоє, ми ж не малявки. Я сказав по двоє.
Так, і ви теж. Мгм. Вчителька, пора йти. Ой, мене кличуть двоє. Так, пішли. Піу. Так, всі розстаємось, всі є восьмеро. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, а де восемь? Не знаю. Ой, вибачте, я сильно добігала. Добре. Лінійка. Без директора. Або з директором. Директором. Так, ви просили, я прийшла. Головні діти, співаки, співачки. Хочу, щоб ви закінчили це, бо ви, ну, почали навіть в літі співати. Мені це дуже сподобалося, що ви все літо раді співання е, бу- е, все дали. Я хочу сказати, ви для мене були самі найкращі. Ви співали для мене кожним уроком, коли я до вас приходила. Ем, вчителька вас вчила. Е, всі, всі питались вас вивчити. Ви станете співаками, співачками. Я дуже рада, що ви вчились в нашій школі. До побачення. Ви більше сюди не повернетесь, але я думаю, я вас колись зустріну. Давайте обіймемось. Угу. Можете йти по хатам, діти. До побачення. До побачення. Всі.